Добрий день, любі квітникарочки, квітникарі. Сьогодні хочу показати вам, як за рік наросли мої троянди. Троянди першорічки посаджені були весною, деякі були посаджені в серпні місяці. Ну от, почнемо з першої трояндочки. Троянда Queen of Hearts. Ось буде скоро цвісти. Вигнала пагони за один сезон. Ну, до метра висотою так точно. Трояндочка Queen of Hearts. Нічим не хворіла за все літо, абсолютно нічим. Один нюанс, ось такі квіти в неї не витримують дощу і недовго тримається сама квітка. Буквально зацвітає і 3 дні, і все, вона осипалася. 3-4 дні відкривається, колір дійсно красивий. Колір зараз вам не покажу, тому що не цвіте, але колір насправді дуже красивий. До речі, для тих, хто дивиться, шукає на своїх трояндах шипшину, на якій 7 листочків. На цій троянді 7 листочків. Ось 7 по 7 листочків на цій троянді. Так що деякі ось вже повідсохали, відцвіли, але не відпадають, самі не відпадають. У мене є троянда Омаша Барбара, то там ось такі відцвівші бутони, вони відпадають самі доволі легко, обтрушуються і всі лежать під трояндою. Так що ось така трояндочка. Далі взагалі багато троянд. У мене біля 60 троянд, але багато з них я не знаю назви. Ось ця троянда була купована в серпні місяці, не знаю назви. Насичений такий червоний в неї колір, з якоюсь такою трішки голубинкою. Мені більш схожа на Big Purple. Дуже красиві квіти в неї. Перше цвітіння в неї пройшло, це ось друге цвітіння. Якщо я не помиляюся, все-таки це троянда Big Purple. Збоку ви бачите викошений газон, <laughs> погано викошений, газонокосарка поламалася. Довелося чоловіку косити ручною косою, цю бензокосою. Там пеньочок далі, це пеньочок, стара абрикоса росла. Деревину спиляли, пеньочок так і лишився. Чекаємо, поки струхне.
Так, проходжу далі. Троянда полька. Полічка, ось полічка. Троянда полька. Теж вигнала пагони десь метр у висоту. Красива троянда. Я вставлю вам фото, в мене фото є, вставлю вам фото цієї троянди. Ось теж першорічка, посаджена весною в травні місяці. Гарний наросший кущик. Це плетиста троянда, посадила її трішки між своїми, рештою між своїми трояндами, так як не було місця, плануємо в дворі зробити доріжки. І потім біля доріжки посажу їх, пущу на арку. Троянда полька. Теж не замітила в ній ніяких хвороб. Доволі гарна, красива, я в неї закохана, хоч квіточка в неї тримається не дуже довго. Так само 3-4 дні і облетіла, але квіти персикового ніжного кольору, такі, ви знаєте, дуже-дуже здорові. Дуже красива троянда. Першорічка. Так, далі за нею трояндочка Ангела. До речі, Ангела посаджена Ангела в серпні місяці. Перше цвітіння відійшло, ось це вже буде друге цвітіння. Ось видно, що перше цвітіння в неї було, тому що є відцвівші бутончики. Ну, сьогодні в нас 4 жовтня. Ну, десь за 2 місяці вона наросла. Ось такий кущик має троянда Ангела. Непогано, непогано. Далі, <laughs> саме найбільше моє здивування – це троянда Red Eden Rose. Перші квіти відкрилися, вони дуже довго були на троянді, дуже довго. Ну, з місяць так точно вони не відпадали. І ось <laughs> чим моє здивування, тому що наша троянда вигнала ось такий величезний пагін. Цей пагін вищий за мене. 2 метри висотою. Троянда дуже красива, дуже стійка до різних хвороб. Але теж нагадаю, що це троянда першорічка. Зараз вони всі хворіють, тому що це в нас Київська область. У нас дощі йдуть майже весь вересень місяць, вже 4 жовтня і знову сьогодні дощ. Всі в дощу. Кожен день вони мокрі. От що зробилося з бутонами. Бутончики трішки не витримали наших дощів.
От так от. Але троянда надзвичайно красива. Пошукаю, якщо в мене є фото в телефоні цвітіння цієї троянди, я вам покажу. Якщо немає фото, я знайду десь в інтернеті. Ось, 2 метри пагін. Я думала, він і цвісти не буде. Але ні, зверху є бутончики. Все-таки буде намагатися зацвісти. А тут троянда, до речі, не знаю, що за троянда, але є, ну, зустрічала схожі, на жаль, не пам'ятаю назви, не буду казати, тому що не пам'ятаю. Троянди великі, квіти великі, бутони самі завбільшки, як спічечний коробок. Троянда, я так розумію, невисока, їй третій рік. Точніше, не третій рік. Вона була посаджена осінню 20-го року. Це 21-й рік, 22-й, їй 2 роки. Вона широка, кущ надзвичайно у неї широкий, до метра в ширину, можливо, вже й метр. Але вона невисока. Ось такими квітами. Квіти надзвичайно в неї великі в повному розкритті. Хто знає, будь ласка, напишіть. Не знаю, що це за троянда, чесно, просто не знаю. Ось трояндочка теж не знаю. Замовляла набором як спрей. Прислали 5 троянд. От колір на телефоні ніби трішки жовтуватий, а насправді вона є оранжева. Оранжева трояндочка, яскраво-яскраво оранжева. Вся в бутонах, ну, ще зацвіте. Не буду довго показувати, тому що не знаю її назву. Маленька-маленька трояндочка під назвою Ептайт. Наросла невисока, але при тому, що вона в своєму дорослому віці досягає десь 80 сантиметрів у висоту, я думаю, для неї це нормально. Ось такі невеличкі гілочки. Але цвіла ця троянда, теж вставлю фото, дуже-дуже красиво. Так, по сусідству троянда Сахара. Ось троянда Сахара. До речі, так само, як Red Eden Rose, ось вона по сусідству, так само і Сахара, вони посаджені всі в один час. Це теж весна, посадка весна 22-го року. Ось теж вигнала надзвичайно великий пагін з такими красивими жовтими квітами.
Обсипались квіти, відцвіли такою великою китицею. Ну, ви знаєте, десь метра півтора у висоту пагони її вигнали. Десь 1,5 метра у висоту. Ось новий, це трішки раніше вигнаний. Це новий у неї пагін. Ще росте, ще весь червоненький. Це троянда Сахара. Так, з цих троянд є нова купована троянда, теж замовлялася як спрей. Ось така невеличка. Ніжна, ніжна біла трояндочка. Ніжна, ніжна, ніжна. Дуже красива. І біля неї стоїть троянда, <laughs> теж не знаю назву, але ось така голубенька. Була у мене троянда замовлена Індіголета, але пропала. Це в нас по сусідству в розпліднику, в сусідньому селі є розплідник. Там замовляла, точніше не замовляла, а їхала сама вибирала вже по кольору, там вони зазвичай без назви, просто по кольору, який сподобався, такий і вибрала. Зараз піду покажу вам ще троянду. В мене є Scarlett Mayan Decor. І біля неї троянда Мірато, покажу вам, як вони зараз виглядають, які вони мають різницю між собою. Поки йшла до троянд, вирішила показати вам ще одну троянду. Теж першорічка, посаджена весна 22-го року. Троянда Декор Арлекін. У мене на каналі є відео. Викладу відео, нема, викладу. Зняте є, але ще не виклала. Троянда Декор Арлекін. Ну, приблизно наросла десь за рік, ну, сантиметрів 60. Красива троянда. Майже нічим, не майже, а нічим не хворіє. Був один листочок, трошечки на одному листочку з'явилась чорна п'ятнистість. Обробила її. Ну, все добре, випускає ось теж нові пагони. Гарна, красива троянда. Надзвичайно красива. У мене всі від цієї троянди просто в захваті. Так, дійшла я до троянди Мірато. Ой, <laughs> Мірато, Scarlett Mayan Decor. Посадка теж весна, і її, і по сусідству в неї буду показувати Мірато. Це все посадка весна 22-го року. Ось такі красиві червоні квіти теж грязні. Це троянда почвопокровна. Дивилася на різних каналах, показують її, можна вести і як плетисту, пускати її на опору. Така красива, надзвичайна квіточка. Дуже красива. Троянда Мірато. О, господи, завжди путаю троянду Scarlett Mayan Decor. І ось моя ще одна прийшла квіточка. Марта, Марта, Марта.
Ось такі у мене дівчата. Хотіла показати вам різницю між Мірато і Scarlett Mayan Decor. Якщо Scarlett Mayan Decor має такий вигляд, красива, цвіте, ось такі в неї, ось її квіти. Так, є. Це при тому, що в нас ідуть дощі, я вже казала, майже місяць дощі Київська область, то біля неї троянда, на яку навіть, як кажуть, без сліз не глянеш. Ось це троянда Мірато. Зацвіла один раз, це теж почвопокровна троянда, цвіте розовими квітами. Ось навіть підписано, що це Мірато. Ось є етикетка. От такий має вигляд моя Мірато. Обробляються вони однаково, від хвороб обробляла, від шкідників обробляла, добриво давала. Ну, от така різниця. Ось так навіть покажу. Ось вам Мірато і Scarlett Mayan Decor.